Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні після вчорашніх заморозків вночі вийшла вранці на вгород і побачила, що капуста досить важко пережила ці приморозки, оскільки були приморозки, мабуть, доволі серйозні. Бачу, що капусточка сама не впорається, тому буду її рятувати. Рятувати я її буду такими препаратами, як бурштинова кислота і Брексіл Комбі. Це комплекс мікроелементів і монохілатів. Це все я буду обробляти зверху по листу, оскільки в мене вже закінчилися всі антистресанти, прочла, що бурштинова кислота також дуже добре допомагає рослинам, які перебувають в стресі. І також можна її змішувати з різними добривами, такими, які потрібні для допомоги нашій капусті. І я знаю, що Брексіл Комбі доволі гарний препарат, який доволі гарно виводить рослини зі стресового стану. Тому оце зараз все змішаю і піду обробляти нашу капусту. Після того, як я її оброблю по листу, десь трішки пізніше я її пролью під корінь, буду підживлювати магнієвою селітрою. Селітра дасть товчок розвитку нашим листочкам, оскільки дуже багато їх померзло і пропало. А магнієва селітра також допоможе восстановитися нашій рослинці. Тому ось такий комплекс підживлення я сьогодні проведу для своєї капусточки. У мене там капуста рання, капуста брокколі і цвітна капуста. Тож буду її сьогодні рятувати. Розводиться бурштинова кислота. Значить, 2 грама розводиться на 20 літрів води. Я 1 грам розведу на 10 літрів води. Розводити її потрібно в доволі теплій воді, бо вона дуже погано розчиняється. А Брексіл Комбі потрібно розводити ось такий пакетик 15 грам на 10 літрів води. Зараз я вже розвела в ковшичку в теплій воді бурштинову кислоту і вилью все це у відерце і додам туди Брексіл Комбі.
Так, все це гарненько зараз розчиню, вилью в оприскувач і піду обробляти капусту. І покажу вам, в якому стані вона знаходиться. Навіть капуста дуже важко перенесла цей приморозок, який був тієї ночі. Ще вчора я дивилася вдень, вона стояла більш-менш нормально, а сьогодні вийшла і дивлюся, всі листочки на ній побіліли. Залишилися цілими тільки серединки, тож будемо її рятувати. Ось так виглядає наша капусточка. Бачите, вона зовсім скляна. І ось так на цвітній побіліли листочки. Ось бачите, вони всі білі. І тільки серединочка вон залишилася зеленою. Ось так дуже негарно виглядає наша капуста. Оскільки вітер тягнув із поля, її більше, сильніше підморозило. Тож зараз буду її обробляти. Так, почала обробляти капусту і зрозуміла, що це ж капуста, яка досить погано приліпає до неї, наша водичка скачується з листочка, оскільки він слизький. Тому зараз додам такий ліпосам, приліпач, для того, щоб воно гарненько причепилося до нашої рослинки. Його треба додати десь 8 мл на 5-10 літрів води. У мене є мірний стаканчик ось такий. Зараз я візьму 8 мл і додам в свій розчин. Так, ось воно таку має консистенцію, таке як густе жидке мило. Зараз піду додам в розчин і буду обробляти капусточку. Десь годинки через дві, але скільки це буде вже обід, то десь ближче до вечора пролью свою капусту ось таким добривом магнієвої селітри, як я вже казала. Обов'язково, оскільки дуже добре працює підживлення, коли воно йде кореневе і зверху по листу. Тоді це дуже гарно працює. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня!